19 грудня голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба провів підсумкову прес-конференцію для представників ЗМІ регіону та відповів на питання журналістів детальніше у нашому репортажі. Під час брифінгу Володимир Яцуба відповів на найбільш актуальні для Севастопольців питання про заходи, які було проведено держадміністрацією в поточному році. В этом году ми довжні с вами відкрити після реконструкції за бюджетні гроші міста. эндокринологическое отделение второй городской больницы. Я там был четыре дня назад, там еще нужно поработать для того, чтобы 27-28 числа его открыть уже с оборудованием, с мебелью. Оно очень нужно этой больнице, потому что я прошел там все отделения, в том числе и отделение онкологии. Это отделение очень нужно городу. Из Пусковых объектов, пожалуй, мы все вопросы, все обещания выполнили. 10 троллейбусов закуплено, 10 скорых помощи проплачено. Из приятных объектов, которые в этом году будут введены, это 60-квартирный дом по программе доступного жилье», которая входит в национальную программу экономических реформ президента и Украины. На наступний рік також вже заплановано кілька масштабних проєктів. Однак, за словами голови СМДА, суми коштів на ці заходи будуть озвучені тільки після прийняття бюджету України та Севастополя. Ми відпрацювали бюджет, в тому числі дважі розсматривали бюджетне. Общая сума доходна на наступний рік планується мільярд сімсот. В цьому году вона була 1 млрд триста з найбільшим. Бюджет на следующий год очень напряженный. Из больших объектов, которые мы добиваемся окончания строительства и ввода в эксплуатацию, это, конечно же, больница. Это корпус первой больницы. Второй объект – это мост, развязка в районе железнодорожного моста. И перемычка на Максимовую даче, которая сейчас полным ходом идет в строительство. Нам наша задача включить его в пусковой объект следующего года по госкапам. И таким образом э, эти три объекта являются основными, которые в следующем году будет заниматься областная городская администрация. 2011 рік став дуже плідним на взаємодії міської влади з військово-морськими силами України та Чорноморським флотом Російської Федерації. Жодний захід у Севастополі не відбувається без їх участі. Цю міцну співпрацю Володимир Яцуба охарактеризував так: Дружба і флоту, дружба і власті і флоту, атлічно е проведеними мероприятиями. Також під час прес-конференції Володимир Яцуба представив усім присутнім на заході нового радника з проблематики змі Віктора Драченка. Мій друг і колега, з яким ми 30 років проработали, він завідник адміністрації міської, буде курувати пресу. Завершився брифінг. презентацією приміщення, яке держадміністрація виділила під прес-кафе, де журналісти зможуть отримувати необхідну їм інформацію, користуватися інтернетом.